Відома квіткова фея Оттави Анна Пінцова проведе на Сорочинському ярмарку в Оттаві тридцятого серпня майстер-клас із виготовлення традиційних ляльок-мотанок. А також Анна буде навчати і плетінню солом'яних бичків. <laughs> Це щось неймовірне. Це унікальна нагода доторкнутися до давніх українських традицій, адже самі такі ремесла із покоління в покоління творили на українських ярмарках. Ми запрошуємо дорослих і дітей спробувати свої сили у ем, цьому живому зв'язку з нашою історією та нашою культурою. Нагадаю, що Сорочинський ярмарок в Оттаві організовує Українське радіо в Оттаві дев'яносто сім і дев'ять еф ем, а також Проса Entertainment. І Сорочинський ярмарок в Оттаві буде відбуватися тридцятого серпня з десятої ранку до п'ятої години вечора за адресою сім Bayview Station Road в приміщенні Invest Ottawa. Сорочинський ярмарок в Оттаві – найбільша подія кінця літа. Приєднуйтесь, приходьте, запрошуйте своїх друзів.